Сьогодні програма «Тип Топ» не тільки знімає цікавий сюжет для своїх глядачів, але й бере участь у складі журі. Найкрасивіші дівчата Дніпра та області прийняли участь у конкурсі краси «Міс Міні і Місіс Дніпро двадцять двадцять три». І це не просто конкурс, це мегазбір коштів на дрон-розвідник для З С У.
В тому році не проводився конкурс, а в цьому його вирішили таки провести, щоб підтримати наших захисників. Кошти, які зібрані по білетам, білети – це повністю донати, і аукціони, які проводились також, ці всі кошти будуть зібрані і передані на покупку Мавіка. Сьогодні був представник розвідувальної бригади, і вони безпосередньо будуть передані йому. Це для них дуже важливо, так, і він сьогодні приїхав і розповів, яка ситуація і чому це важливо. І я вважаю, що на такому заході для нас було великою честю бачити одного з представників, і також, щоб люди, які вкладували свій час, гроші, і щоб вони бачили, куди вони це роблять.
Учасниці «Міс Міні» та «Місіс Дніпро двадцять двадцять три» переконані, що успіх дорослої людини залежить від впевненості в собі. Саме з цією метою дівчата приймали участь у конкурсі. А міні-міс, щоб з маленької дитини виросла впевнена і стильна особистість. Складно було готуватися до конкурсу?
Готуватися було складніше, ніж йти зараз.
Який вихід запам'ятався?
Перший. Перший. Перший запам'ятав.
Український.
Так, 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 так.
Ну, конечно же, во всем украинском, потому что а, в нашей ежедневной жизни украинского мы мало носим, поэтому украинский выход первый был самый запоминающийся и самый такой переживательный.
Сподобалося найбільше мені, мабуть, український вихід, бо ми українці.
Конкурс створений з метою піклування про жінку, з метою дати їй відчуття особливості і можливості проявлення різних своїх граней. Кожна жінка особлива, стверджують організатори. І тільки вона – господиня свого життя.
Я взагалі фітнес-тренер міжнародний, А ще займаюся волонтерством. В мене свій е, проект «Тренуйся та підтримуй Україну», де дівчатка приходять, тренуються за благодійну суму, за донат. І ці гроші я адресно передаю або на З С У, або в нашій лікарні Мечникова на певні потреби, які я отримаю.
Цей конкурс мені був необхідний для свого внутрішнього світу, для такого відкриття більш
Самовпевненості.
Так, звичайно. Відчуття жіночності, впевненості і шарму.
Цікаво було познайомитися з гарними дівчатами. А вони вже приймали участь у багатьох конкурсах, у трьох, чотирьох вже перемагали. Я, наприклад, вперше спробувала це. Мені було цікаво відчути себе як королеву, усю увагу на собі.
Саме складний був у сукнях, які були дуже-дуже великими.
Було незручно, так?
Так.
Ну, мода – це взагалі все незручно, я так тобі скажу.
Так. Краще носити якісь спортивні штучки.
Вихід на нагородження в вечірніх сукнях – це дійство, від якого захоплює подих. Кожна сукня створена з любов'ю до дівчинки та леді. Та втілює мрію, хоч на мить, стати принцесою чи королевою.
Мені дуже приємно, що саме я Міс Дніпро. Це мій третій конкурс, і моя мрія завжди була зайняти Міс Дніпро, тому моя мрія здійснилася.
Ще куча енергії, хочеться далі йти, продовжувати і займати місця вище.
Дуже було гарних дизайнерів, примірок, всього дівчата дуже класні, організатори. Тому в мене тільки найкращі будуть спогади, залишаться і гарний досвід.
Спогади будуть неймовірні, бо це для мене дуже великий досвід.
А далі ти будеш приймати участь у всеукраїнських е, змаганнях?
Звісно, звісно, буду приймати. Для мене це мета.
Ця сукня, чим вона тобі сподобалась?
Тому що я в цій сукні вже у нас був показ на Дніпро Фешн, тому я вибрала саме цю сукню.
Вона щаслива?
Так.
Не тільки учасниці конкурсу отримали стрічки та корони, але й я отримала свою Fashion Queen Дніпра. Дякую організаторам. Це дуже несподівано було для мене. Благодійний проєкт «Міс Міні Місіс Дніпро двадцять двадцять три». Вишукане, розкішне свято для усього Дніпра. Це королівська історія нашого міста. Треба такі конкурси робити у Дніпрі, як ти вважаєш, під час війни?
Сто процентів. Це дуже надихає дівчат, це дає їм якусь надію на те, що нам не треба нікуди їхати, нам ми потрібні тут, в своїй країні, своєму місту. І тому ми трошечки відволікаємося цим і допомагаємо військовим, тому що це благодійний був конкурс. І ми багато військовим допомогли, тому я думаю, це потрібно завжди робити такі конкурси.